Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас середа, тринадцяте серпня. Сонячний ранок, але прохолодно. Ранки вже, знаєте, нагадують саме осінні вересневі ранки. Ну, а вдень то так ще і жаркувато. Але все рівно зранку щось одягаєш таке потепліше, якусь кофтинку, штанці. Вчора була зранку в платі, то, знаєте, і промерзла. А так як зараз ще в такому, знаєте, стані <laughs> хворо-, хворобливому, <clears throat> то потрібно одягатися. Бачу, дівчата, по ваших дописах, коментарях, що теж хворієте і здоров'ям проблеми. Ну що ж, здоров'я вам всім, здоров'я. Підтримую вас і надіюся, що все у всіх буде добре. Цей період мине і ми будемо здорові і щасливі. Так, сьогодні в нас в поліклініці грудничковий день. Будуть дітки до року. Такі вже ж манюні приходять, тільки новонароджені. Дивишся на них і на батьків, які в такі важкі зараз часи наважилися народити не першу, не другу, а є й третю дитину, третя дитина, а недавно реєструвала дитину дев'яту, дев'яту дитину в сім'ї. Ну, нехай ростуть і будуть здорові. Хотіла вчора зробити замовлення Avon, але те, що хотіла, от я показувала вам свої плани на серпневий каталог, нічого немає. То я так посиділа, посиділа, подумала, а для чого тоді мені робити замовлення, якщо немає тих позицій, які, через які я хотіла зробити замовлення. Ну, почекаю, можливо, <clears throat> до кінця з'являться каталогу. А якщо не з'являться, то, мабуть, мабуть, і не буду робити замовлення. Подивлюся. Такої, щоб вже, знаєте, ну, дуже нагальної потреби його робити, то у мене і немає. От такі справи, такі новини. Зараз, як завжди, буде в мене ранкова кава. Правда, зайду не в А Т Б, а в інший магазинчик. Ну і до наступної зустрічі. Гарного всім дня, тихого, головне, спокійного.
Ще раз всім привіт, я вже вдома. У мене такий, знаєте, обідополудник. Е, ну, кому цікаво, знаєте, тема кухні, що готувати, то, будь ласка, розповідаю. Сьогодні в мене, можна сказати, грибний день. Е, ще вчора купила гриби шампіньйони, от була в магазині, думаю, ну що таке мені хочеться, щоб таке приготувати. І на очі потрапили гриби. От, купила. Спочатку хотіла зробити млинці з грибами, але потім вирішила супчик зварити гречаний грибний. Також зробила таку варіацію жульєну. Тут гриби, цибуля, сир і, ну, сметана, звичайно, от, і спеції. Дуже смачно. Також приготувала ще вчора рис з овочами, взяла на роботу, сьогодні в мене був рис з овочами і оцей жульєн без, без куриного м'яса, але смачно. І також огірки. Огірки от просто так порізала на чотири частини. До речі, почали в мене вже стигнути огірочки, ну але ж хотілося більше. Цвіту багато, а зав'язі немає. Але це проблема така не тільки в мене. Бачу, що у багатьох дівчат те ж саме. От так що у мене от такий сьогодні обід. Ще сметану додам, ну а так як обід пізній, то вечерю вирішила робити таку легеньку, все ж таки посмажу млинці. Купила от такий йогурт Галичина е- з манго. От такий смачний він. І будуть в мене млинці з чаєм і з йогуртом. Так що всім смачного і бажаю тихого, гарного, спокійного вечора. Дякую всім, хто під моїми відео пише коментарі і бажає мені як скорішого одужання. Дуже-дуже вам велике дякую. Так, мені вже набагато краще, але все-таки залишилися ще такі залишкові симптоми, от, наприклад, як такий ніби лоскіт в горлі постійно присутній, і за цього хочеться кашляти, знаєте, такий, ну, як сухий кашель, от, і ну, подразнення таке. То мені лікарі порекомендували купити от бронхолітин. Я не рекомендую, звичайно, вам це, а просто розповідаю про себе. А ви, звичайно, звертайтесь до лікарів. Так, полегшує сухий кашель, відновлення голосових зв'язок, ну, у мене все було нормально, усунення хрипоти і першіння в горлі. От, трішки було хрипоти і дійсно першіння в горлі. Е, купила е, саме в пастилках.
От, і <clears throat> на початок взяла половину, тобто дванадцять штук, один блістер. Е, знаєте, отакі всі пастилки та й любі ліки я спочатку беру, якби тестую, тому що в мене такий шлунок, що, можливо, і буде якесь подразнення, і будуть болі. Тому я спочатку все, як то кажуть, перевіряю. От. І такі от навіть дрібнички я замовляю через таблетки. Ну, стараюсь, по крайній мірі, замовляти через таблетки ю а. Так, дійсно виходить дешевше. От, тому зайшла і після роботи от купила ще, замовила на таблетка ю а, таблетки ю а сайті і забрала оці пастилочки з екстрактом ісландського моху. І надію, що вони мені допоможуть, тому що за день вже скільки випиваю рідини, скільки різних таких смок-, смоктульок використовую, і цукерок, і були в мене льодяники, ну, багато чого все-таки я вживала, але як такого полегшення, ну, немає. Ну, можливо, трішки чуть-чуть. Надіюсь на оці ліки. Ну і вам теж бажаю не хворіти і бути здоровими. Ну, а ще ми з вами трішки являємось жертвами реклами. Як не стараємося не піддаватися на різні ці рекламні відео, але нам не вдається. Я на TikTok не підписана, там зовсім не буваю, тому що знаю, що <laughs> це така, можна сказати, прірва, яка засмоктує і віриш сліпо все, і слідуєш, купуєш, щось робиш по всім тим відео і рецептам в TikTok. Ну, можливо, там половина і хорошої, позитивної інформації, але більша половина і негативна. Для мене вистачає і Ютубу, Інстаграму, Фейсбуку, ну і інших мереж. Навіть в Телеграмі я буваю по мінімуму, тому що Телеграм для мене дуже, ем, як то кажуть, такий як сміттєвий бак. Дуже багато залишається відео, дуже багато якоїсь інформації, яка потім е, забруднює таки на, на нашу пам'ять в телефоні. Так, повертаємося до жертви реклами. От показувала я вам е, цей гель для душу. Купила в Аврорі, він був по хорошій акційній ціні, п'ятдесят дев'ять гривень. Е, спробувала його вже один раз, ну і він написано, що він парфумований, але для мене це звичайний гель для душу. Так, він має приємний ванільний аромат, але мені б хотілося, якщо це дійсно парфумований гель для душу, щоб він був, ну, такого насиченого аромату, щоб я його відчувала на шкірі довго, щоб в ванній кімнаті теж цей аромат був, знаєте, такий густий, насичений. От. А тут все дуже легко, так дуже делікатно.
Не думаю я, що я зараз просто не відчуваю в зв'язку з хворобою якісь аромати. Все я відчуваю, і парфуми, все. А цей, я ще раз повторюю, гель, якщо ви думаєте, що він буде дійсно гарно парфумований, то ні. От його ціна саме до шістдесяти гривень. Вже рахую, якщо б він був сто гривень, то це вже занадто. От, ну, він хороший, хорошо піниться, ну, самий звичайний гель для душу з приємним ванільним ароматом. Більше від нього не чекайте. Знаю, що от навіть є гелі для душу в Оріфле, в Ейвоні, які вважаються простими гелями, але дуже-дуже ароматні. Віддушка там така, знаєте, стійка. Ну, от, от так. Такі мої попередні відгуки і така, така рекомендація. А ви вже там дивіться самі. А дивилася Інстаграм, дивилася Фейсбук, ну просто такий супер гель, такий ароматний, такий шлейфовий, так довго залишається на шкірі. Ну, от так, можливо, і так, <laughs> не буду спорити, але я кажу, як у мене, як воно є насправді. Але не шкодую, що купила, використаю. День сьогодні сонячний, навіть спекотний. Ну, правильно пишуть навіть нам по прогнозу погоди, що спека повертається. Але наскільки от я знаю вже по досвіду <laughs> життєвому, що на День Незалежності завжди в нас стоїть спека, жара. І багато хто з людей саме на День Незалежності копають картоплі, але ми завжди якось це відкладаємо, тому що у вересні і погода більш сприятлива, і не так спекотно, та і картопля <laughs> дозріє. Так що от такі мої справи на сьогоднішній день. Дякую всім вам за увагу, за коментарі. Ну і давайте тримаємось, відволікаємося. Здоров'я всім, хорошого настрою і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.